Останній день червня, треба в червні догуляти. Довга клумба з шавлею, півоніями, яка росте вже третій сезон. Великий кущ просом, не знаю, на жаль, сорту, він прийшов до мене випадково, я його не саджала. Це півонії і шавлі в цьому році, на жаль, моя інстаграм-зона не склалася, бо дуже були омріяні фото з білих півоній Фестіва Максима та шавлії Карадонна. Але, на жаль, перша ж злива повалила мої півонії, і омріяних фото вийшло дуже мало. Що тут в мене ще росте? Посіяна котяча м'ята, посіяна шавлія та ехінацея. Треба вже підрізати котячу м'яту, тут ще її не зачіпала. Все це росте третій сезон. Ось ця ехінацея в тому числі. Очіток, знову пенісетум Хамель. І першого року в мене тут було дуже багато вербени бонарської, але шавлі розрослась настільки, що просто, і півонії в тому числі, що просто не пускають, я так розумію, сонечко, її майже немає, вона просто не насівається зараз вже в цій клумбі. Тому я її так досадила точково, подивимося, як вона буде почуватись. Вже третій сезон кущам, справді шавлі, я вже бачу, розвалюються, хоча здалеку це виглядає дуже романтично, можливо, зблизька не так, але мене, мені все одно подобаються ось такі, як вони нависають на газон, ці кущики. Позаду форзиції. Вона мене надзвичайно тішить на початку весни. Прикриває паркан, зовсім трошки залишилось і не буду бачити його. А в цій зоні тут айстра, знову ж таки, снігова королева. У мене тут ялівці мінджуліп, як і по всій ділянці. І от знову такі блоки з шавлії. Це карадонна і, увага, шніхюге. <laughs> Німецькою це сніговий пагорб. Так називається ще одна біла моя шавлія. Теж розвалюється, теж треба ділити. Ось так це все росте три сезони, і бачу, що восени вже бажано справді це все поділити. Дуже гарний кущ, але на відміну від карадонної, вдруге він не квітує. Після того, як його обрізала, ще жодного разу вдруге не бачила квітування. А це ми пройшли шавлю Пурпура Сенс. Гарні такі листочки, залишаються на зиму. Відростає весною, я її підрізала значно, але нічого, все нормально, вижила. Знову блок з куничника Аваланш. Ось так він зустрічає всіх наших гостей. З цього боку це виглядає саме так. І мої чудові клени глобозом, кульки.